Два роки тому назад почалась реклама ця Мандлі, психотерапія. Я думаю, блядь, мені піздець як надо психолог, в мене зараз такий сложний період. Візьму, коротше, я консультацію. Consultation. Підключаюся до цього е, психолога, це був чоловік. Я думала, що це буде типу, ми познайомимось, він розкаже, як він працює, і якось виведе мене на комунікацію. А я така підключаюсь, і він каже: мене звати та-та-та, розказуйте. Я кажу, що розказувати? Він каже, все, що у вас зараз в голові. Ну, я думаю, така практика, типу, заєбізно, зараз розкажу, то він, типу, викоренить якісь мої проблеми і почне мене керувати, типу, направляти, куди далі рухатись, і дасть мені якийсь фідбек, буде далі підтримувати розмову. Я розказую, а він далі нічого не говорить. В якийсь момент я розумію, що мені некомфортно. Я кажу, типу, що я тільки говорю, може ви, типу, якось приєднаєтесь. А він каже, чому я маю приєднуватись до вашої розмови? Говоріть. І я проговорила <laughs> сорок хвилин. Я просто вже хотіла побачити результат, що, що буде далі. І в кінці він мені каже, ну, я виписав собі, типу, на аркуш ряд якихось питань, які вас турбують, досі не зрозуміло. У мене там були питання, коротше, про стосунки і все. У мене таке ужасне чувство зараз. Я просто як будто би вам відкрила якусь сторіночку, яку не можна відкривати. Я вам скажу з свого досвіду, що Мандлі – це хуйня. І після того я жодного разу не наважилася звернутися до спеціаліста.